Усім привіт! Я Єгор і це мій блог. Не забувайте ставити вподобайки та тиснути на дзвіночок. І тоді разом зі мною більше глядачів опанують цікаву японську техніку кімекомі. І це означає, що в моїй коробці пінопласт та клаптики тканини, а ще фломастери, клей, канцелярський ніж та розпорувач. Хтось скаже: тканина, розпорувач, та то дівчаче. А я кажу ні. Бо в далекі часи в Японії вирізати дерев'яні ляльки, робити спеціальні надрізи, заправляти в них краї тканини могли лише чоловіки. Кімекомі перекладається так: кіме – дерев'яна грань, комі – заправляти. Але для полегшення зараз пропонують не дерево, а саме пінопласт. Легкий, дешевий, чудово ріжеться. Тож починаємо. Хочу зробити картину для мами. І це буде рибка бажань або золота рибка. Для початку треба зробити малюнок. Тепер обвожу малюнок фломастером. О! Тепер треба промалювати деталі. О! Рибка готова. Тепер додам хвилі та кульки повітря. Всі лінії промалював. Тепер треба прорізати борозенки. Прорізав. Тепер треба приклеїти бортики картини. Дуже обережно. Все готово. Тепер можна заправляти тканину. Клаптики тканини повинні бути на сантиметр більші промальованих деталей. Щоб тканина трималася міцно, змащуємо деталь клеєм.
Зайву тканину зрізаємо та заправляємо. Беремо наступний клаптик і заправляємо так само. Так по черзі заповнюємо деталі картини тканиною. Можна заздалегідь продумати відтінки кожного клаптика, а можна заправити на свій смак будь-якою тканиною. До своєї картини я навіть додам клаптики екошкіри, бо яскраві кольори маю. Рибку зробив. Тепер буду робити кульки повітря і воду. Так, сантиметр за сантиметром заправляємо всі клаптики тканини. Картина готова. Така рибка прикольно вийшла. Сподіваюсь, моїй мамі сподобається. А? Як вам? Отже, чекаю на вподобайки та нових фоловерів. Пепа!